Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої 60 на 45 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм, товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки.